Здорово, пацани, дивіться, що отрив. Samsung Galaxy J3 2016 року випуску. Отакий красивезний. Оцей ось колір. У мене такий був, а це не мій. Накачав сюди ностальгічних ігор, тут п'ятий Android. Ну, правда, вигорання є, ну, AMOLED Moment і шим. Я думаю, вам видно. Оці ось полосочки. Їх бути не должно. От, накачав всяких ностальгічних ігор, за якими скучив. Лагітаут, я пам'ятаю, в дитинстві багато грав. Міні-сталкер, ну це взагалі легенда, я його обожнюю. Старий Майнкрафт — це Альфа 0.17, я її ледве знайшов. Але знайшов. І вона в мене і на цьому телефоні, на який я знімаю, це Redmi Note 9S, встановлена ось. Альфа 0.17.01 з модом на музичку. Hot Pursuit скачав. Прям я їх із всіх старих мобільних Need for Speed, тобто Shift, Most Wanted, Hot Pursuit, по-моєму, все. Я тільки Hot Pursuit не пробував навіть. Всі інші пройшов. І Shift, і Most Wanted я прям обожнюю, а Hot Pursuit я не грав. Ну, от буду грати. Company of Tanks, ну, просто прикольненько. Я пам'ятаю, я в неї в дитинстві багато грав. Ну, як багато. До речі, компанія Легенда створювали Critical Strike. Блін, я забув. КСП, Critical Strike Portable, все правильно. Яку я теж до хрена наіграв за свою жизнь, і моди на неї до хрена наіграв. Ну, тут все, тратанчик. Вона вообще така, що зараз це грати ніхто не буде, но я чисто, коли світла нема, от тут, так як акумулятор тримає охренительно, я прям в шокі, учитывая, що це 16 года телефон. Ну, прям хорошо. The Elder Scrolls скачав, другий. Я ніколи не грав в The Elder Scrolls. Ні, в Morrowind грав, теж на мобілці. На тій, що я ж зараз знімаю. В другий не грав. Мені графіка сподобалась така. Піксельна, прикольно. Я таке люблю. Хочу такий сталкер. Ну і стратежку по трансформерам. Что-то ще обязательно скачаю, хотя память, конечно. Да, сейчас вам покажу. Вот. То есть я забув, що таке проблеми з пам'яттю, вже давно не згадував, а тут якби то да. Тяжкуватенько. Ну, буду что-нибудь придумывать.
Викручусь, нічого страшного. Ну, коротше, я задоволений. Я давно хотів пограти в старі Android ігри, але, наприклад, Slug It Out уже на моєму 12-му Android не паше. Project Stalker паше, тільки 2.0 версія. Ну, це єдина різниця з 1.7.5. Я не знаю, хто її створив, але хтось створив. Hot Pursuit, по-моєму, паше, ну я не пробував. Company of Tanks не паше, Трансформери не пашуть. Ну, то есть, тут така от історія. Ще хотілося б Modern Combat, мабуть, скачати. Третій, другий пройти. Другий я навіть не щупав. Третій, я пам'ятаю, колись проходив, але в мене на одному моменті гра тупо вилітала і усьо. І далі я не зміг пройти. Ну, в общем, таке от, радьте ігри. Що-небудь придумаю, може, пограю. От прям старі. На сучасний телефон я в Сталкера граю. І усілякі більш нові ігри. А на цьому от чисто поностальгувати, коли немає світла. У мене, звісно, були плани тут попробувати запустити Stalker Тінь Чорнобиля. Але я подивився на пам'ять і думаю, ну його нахуй. Ну, чесне слово, я заколебусь. В общем, всім дякую за перегляд. Я не знаю, кому це буде цікаво, мені здається, нікому, а мені насрать. Я сам для себе знімаю, в мене такий канал. Все, всім бебе.